Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас об'єкт 907, і це буде відео про топ-дамаг по аккаунту цього гравця, який надіслав цей реплей. Проте, якщо пам'ятаєте, нещодавно у нас на 907-му були вже бої про тактику знищення 7 фрагів, плюс про настріл і так далі і тому подібне. Є ці відео на каналі, можна передивитися. І якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться, протисніть лайк, ну і звісно, напишіть свій комент, що ви думаєте стосовно об'єкту 907, адже це танчик, якого зробили з найкомфортнішою гарматою в грі, ну хоча б за ТТХ, тому що 244 мм розкид у нього, плюс гармата комфортна, є стабілізація і так далі. Так, звісно, є і ложка дьогтю в цій всій історії, яка називається бронепробиття цього танка. От тут є вже деякі нюанси. Тому давайте зараз перейдемо в реплейчик і подивимося, що це за бій. А перед тим я дякую всім спонсорам каналу, також кожному, хто підписався, протиснув лайк, ну і написав комент. Я вам дуже вдячний, ви насправді класні. Це у нас карта Мідлбург по сетапу. Тут 4 важких танки в команді противника, 2 СТшки і ПТ-САУ. Звісно, що в команді союзників зараз 3 СТшки, 1 ПТ-САУ і 3 важких танки, тому тут СТшкам досить простіше було б зіграти цей напрямок. І дивіться, що буде зараз відбуватися. КД має 5,5, наш герой. Ну, я зазвичай переїжджаю тут підсвітити підйом, тому що достатньо часто приїжджають сюди важкі танки. Ну, вон, бачите, погнали гасить, 54-й вже поїхав гасить, або гаситись. Не знаю, що там зараз буде відбуватися. Т-54Е1 отримує плюху, але не в зону пробиття. Там рикошет відбувся. І продовжує наш герой не пробивати об'єкт, кажу, Т-54Е1. Тим не менш, Т-54 підставляється, чому не дати по Т-54? Поки що відбувається наступне. Зараз в місті грають два тяжика і ПТшечка. І що там відбувається, друзі? Втрьох грають проти чотирьох. І це погано, тому що тут є перевага в команді союзників, проте одна СТшка десь там катається, незрозуміло чого позаду. Приїжджає тут ще К-91, і вони починають тут вже цей лютий заміс. Мінус Т-54Е1, там у нас тяжик. Ну і звісно, що вирішує наш герой, що він же ж фуловий, можна на крана, кран же, мабуть, вже відстрілявся, на крана можна вкатувати. Ну, в принципі, він так і робить, закатує, дає на автоприцілі, до речі, тичку першу. Ну, це щоб не кататися, я так розумію.
і не цілитись в снайперському режимі, я зазвичай такі постріли роблю не через автоприцел, а просто в аркадки. Тому що в аркадки мені якось це простіше. Тим більше, коли ти знаєш зони пробиття, то тут жодного якогось там дискомфорту не відчуваєш. Забирають Кранвану, тим не менш, союзники зараз в мінусі на два танки. На два танки переважають сили противника. І от коли на цій карті забирають гору, дуже рідко коли з цієї гори потрібно з'їжджати. Тому що навіть якщо ви граєте зустрічний бій, тут є база. Базу, щоб взяти, треба там 100 секунд. Для того, щоб це зробити, її можна багато разів збити. Це якщо ви граєте перевагу і там по точкам програєте, так, звісно, то треба забирати точки. Проте, давайте подивимося, що відбувається. У нас Мауша на захваті стоїть, він вирішує, що треба прокатитись з тієї бази, отримує першу тичку. Ну і, звісно, тут наш герой не засвічується, ну і вже підрубає трошки адреналін і стріляє, але не пробиває, тому що потрібно було стріляти в НЛД, мабуть, ну і цим пострілом не пробиває. От 45-02. Катиться, але ІС 8 тут ще у нас є. І наш герой бачить, тим не менш він на дальню дистанцію не використовує калібровку прицілу, не розумію чому. Я б, наприклад, заюзав би і калібровку приціла, і одразу адреналін. Мінусує наш герой, мінусує Іса 8, це добре. Якось так вони всі командою скинулись і вже будуть грати 3 проти 4, що набагато простіше, я так гадаю. І давайте подивимося. Він побачив, що на підйомі є танки, і просто звідти собі тікає. І навіть залітає отакий постріл ще в 45-02. Розумієте, що відбувається? Переїхав, начебто. Переїхав, тут в місті він має сейвитись, за ним ще є стешечка. Але в команді противника ще 4 танки. І як тут зіграти? Ну, він зрозумів, що він побачив там ПТ-САУ, і потрібно трошки вернутися і, можливо, дати тичку. Що він саме зараз буде і робити? Дивіться, оп, а в щоку не попадає. Не попадає в те місце, в зону пробиття не попадає. І розуміє, що не зупиняється об'єкт, і йому тут треба просто тікати. Просто щастить, що на 460 не попадає тичка, тому що якщо б попали зараз з пробиттям, то тут 200 і 400, це виходить 682, і ну, майже б цього танка вже не було. Він був шотний. Плюс тут Т-54, він тут у нас не найслабкіша ланка. Він просто тут стоїть, він один із найшвидших танків, і це танк, якого просто можна мінусанути, тому що він був шотний. Проте його забирає у нас 121-й. І так само далі грає у нас наш герой по ВК-4502. Чому тут не стріляє Маушен, я не зрозумів, що він там вицілює. Може, він думає, що оця штука не пробивається, яка стоїть тут текстура, і відправляється трошечки в ангар відпочити. 4502 так само стоїть зараз направлений сюди зі своєю гарматою, але залітає 121-й, який там хотів грати. Поки він там за рычагами клоун нікнейму чувака, він стояв позаду, коли на горі ми там були, пам'ятаєте, да? Тобто він там чилив, поки йшов бій, і, можливо, б зараз у нашого героя було б трошечки більше хітпоінтів. Проте, дивимося далі. 268/4 грає собі достатньо спокійно, він не поспішає, йому поспішати нікуди, в нього він може розкидати всю цю банду, для нього б це був би просто easy колобок, якщо б в цьому бою він не натрапив на нашого героя, який, до речі, не розуміє, що йому зараз робити. Тобто, скоріш за все, він розуміє, але він стоїть і відсвічується. І зараз дивіться, що він робить. Поки звертає увагу 268/4 на когось іншого. 121 вирішує, що зараз ми будемо всі пушить. І так вони і роблять. Він відправляється в ангар. І я не розумію, чому К-91 зараз не виїжджає і не грає. Ну, він там один постріл дав по 268/4, але питання, чому він просто не впушив, в нього там КД дуже довге, можна було б пограти. Тим часом наш герой дає тичку і дивіться, що відбувається. А тут каточок. Це те саме, про що я постійно кажу, друзі, збивайте катки, вибивайте ремки. Нема, все, ремок більше немає. А тут ще й калібровка прицілу, щоб уже бути 100% точним. І це останнє, що бачив 268/4, тому що він відправився теж в ангар. І це перемога. І тут лише до Расіка не вистачило одного фрагу. Тим не менш, це медалька пула за 6 фрагів. І дивіться, це топ по дамагу у людини на аккаунті 7587. 6 фрагів, медалька майстра, звісно, пула. Ну і медалька воїна, що тут казати. 262 тисячі за такий бій заробляє наш герой. І тепер давайте подивимося. Наш Т-54, який там рвався першим в бій, він нічого не зробив. Дойдемо до нього. Т-54 Е1. Барабан 47,7 на 3000 боїв. Собака в танкі.
Кран 1. 52. Т-54. 48. Ну, ви розумієте, да? Ви згадуєте трошечки, згадуєте, як гралася ця катка, і розумієте, who is who. 53-19 має Маушен, але я не розумію, чому він не стріляв. Скоріш за все, що у Маушена це ніфіга не твінк аккаунт, це, скоріш за все, перший аккаунт, який він ще не встиг похерити. 47% на 7000 боїв ВК 4502. Ну і об'єкт 268 дріб 4, майже 63,5 на майже на 5000 боїв. Т-54 команда союзників, 42% на 3000 боїв. Є 75, 54 боїв, всього 537, середуха невелика. Об'єкт 704, 53%, 1600 боїв зіграно. 50-120, 52-28, 5,2. 121, 59,6, 900 боїв всього зіграно. К-91, 50% на 5,5. Ну і, звісно, наш герой по аккаунту 76,8% перемог, 3055 середня шкода, боїв зіграно всього 1331, ну і максималочка 7587, з чим і вітаю. Отакі, друзі, справи, тому хто не підписаний на канал, підпишіться, протисніть лайк, напишіть комент, що ви думаєте стосовно об'єкта 907, чи для вас він такий самий комфортний, як для нашого гравця. Наразі всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!